Доброго дня, підписники каналу і гості. І ось мої перші квіти вже розпустилися. Казино вже розпускається. Ось воно, ось воно таке. І ця троянда моя вже, вже, дивіться, вже вона розпускається. Вже красу ми її скоро-скоро всю побачимо. Зараз це тільки полурозпуски, вони розпуски. Хочу прочитати вам віршика. Коли гармати гучно так стріляють, збивають дрони і земля дрижить, а я в садочку кіточки кохаю, щоб забутися на якусь мить. Ми звикли до вже, вже до пороху і гарі, а квіти з нами вже палахкотять. Ніхто не знає, що буде надалі, але любов до нас нікому не віднять. Уже калина зацвітає в лузі, і соловейко тьохка наяву, в дуплі гніздечко на старенькій груші, а навкруги все рідне йому. Не цурайтеся рідного дому, не радійте чужій ви землі. Тут ви все рідне до болю знайоме, а там гіркота і жалі. Повертайтесь до рідного краю, не потрібно чужої землі. Жайворонку, жайворонки для вас заспівають і загоять всі рани старі. Ну, ось так десь. Бабуся віршик вам склала, щоб трошки-трошки вас розрадити. Зараз підемо, сьогодні в нас тема буде. Дуже вітри сильні, може і у вас такі, у нас дуже сильні вітри і дуже-дуже ламає молоді пагони. Так що я покажу, що я роблю для цього, як я їх укріплю, укріплюю. Якщо нема такого ну, укріплення, що зроблено воно ну, спеціальне, значить, як можна зробити самому укріплення це. Потім ще раз скажу вам знову ж про монофосфат калія, про сліпі пагони і що треба обривати весь непотріб на троянді. Хто не бачив, покажу цю троянду величезну, ось вона, яка на п'яти метрах отут у мене загоризонталена вона. Дівічі грьози. Ось така вона. Тільки-тільки-тільки починається, а буде її просто дуже багато.
Ось так. Ну, трошки покажу саду, як, звісно ж, кожен раз одне і те ж, ну воно все рівно красиве. Ще, ще воно стоїть красиве. Ось такі маргаритки. А арабіс ось він. І той кущик пішов арабісу вже рости ось. Ну, щось так і виросте. Он матронка моя. Зараз піду покажу вам нову рослинку зовсім. Вон, бачите, як пагони ламає? Зразу раз і відломило, і все. І тільки якщо не зв'яжете, тут у мене ще не зв'язані, я в тому саду вчора зв'язувала, то таке оце воно і буде. Одну у мене е, то, фальстаф повністю, повністю положила на землю, зломила і все. І ось нова рослинка, дивіться, жоржинка така. Ось вона вже зацвіла. Червона із білими кінчиками така. Красуня прям. Ось коровиця цвіте, теж ромашечка, яка прекрасна. Ось теж ромашечка вон цвіте. Та вже перестала вон цвісти. Ось вона буде набирати стой. Тут ще, тут ще люпин тільки розцвів, ось він. Красунчик такий. Як його не показати? Як воно є все. І все росте, зростає. Флора там багато розсаджено. Ось уже і цей кущик замайорів он як рабусти. Кущ великий сам по собі. І мій вон посаджений теж з черенка. Теж він вон вже червоніє. І тут все червоніє. Дуже прекрасно. Коли цвіте рабуста, то тут дуже-дуже красиво. Вони цвітуть рабусти і іриси разом. Вітер дуже шалений, не знаю, буде чуть вам чи ні. Може, буде по, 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 про...
Пробіли якісь, то вибачайте за таку зйомку. Ну, все, все валяє він, і риси валяє, вон лежать уже. Все валяє цей вітер. Ну, рабусти, вони ж вийшли з зими, то вони не той, а ті, що ми підрізали під корінь, обов'язково зв'яжіть, поприв'язуйте під той. Я зараз покажу, як це робити все. І ви так собі зробіть. Хто новички не знає, я вас навчу. Кахала починає розпуск свій. Дивіться. Вона така товста на, на ножках, то їй не так страшно. А ось цю прийшлося вон зв'язати прямо резинкою. Я забула. Це Golden Celebration. Теж уже починає вон свій розквіт. І теж вон, о, дивіться, скільки пообламувало гілок. Вчора я це не зробила. Уже до вечора до той, думаю, та хай завтра вже не той. А воно виламало за ніч ото гілок. Навіть вночі вітер не прекращається. Я не знаю, чутно вам чи ні. Зараз буду показувати. От. Це на пуп'яхах вон The Prince. Вон він теж зв'язаний. От, наприклад, оця ось. Це Крокус Роуз троянда. Вона висока буде. Я забиваю кіл, він тут у мене забитий давно, от стоїть. І зв'язую до цього колу, от дивіться, стягую з тої сторони і з тої сторони вон притягнула. І все. І вона вже не поламається у вас. А ось одна, ось, покажу її, як вона. Ось, все їй, бачите, що я, я бачила і позавчора це я не зробила. Он, бачите, вона лежить. Ну, лежить вона вже все їй, навірно. Ну так, да, все. Вже все. Це хіба що піде якась гілка, ось, ось оця ось, може, ну, одна піде із того. А так вона вон вся лежить на землі. Все. Ну, за все ж не сватися, треба ж. Це ж одному. Ось так, зніму цей ще пейзаж. Так, розповім ще про монофосфат калію.
Оце тут, де у вас ось по одному, наприклад, ну от видало воно по одному бутончику, ось дивіться, ось центровий перший бутончик, он, бачите, він вже скоро буде розкриватися. І он пішло багато-багато бутончиків поряд з ним. Оце все дія монофосфату калія. А ось дивіться, ось, ось, зараз покажу, он, дивіться, ось, ось він, ось пагін. Ні, він, він теж з квіточкою, ні, не, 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 це не то. Я вже всі їх, звісно ж, пообривала. Оце дія монофосфату калію, щоб ви знали. Оце он, он, дивіться, як воно діє на всі ті. Він, він, він тоді по, всьо, по всьому довжині по всю, ствола буде рости, на, нарощувати буде свої бутони. І буде вам він цвісти майже все літо. Я ложечку додаю монофосфату калію у бакову суміш і пробризкую. Я їх вже три, три рази, ну як там вони були, ті рази ж вони ще зовсім ніякі були. Ну ці, ці може, трошки які кращі були, то два рази пробризгані вони точно. А які ж, ну, вже на великих бутонах, то ті три рази. І ось хочу ж показати вам. А, а вони всі, всі, я ж вже давно повидаляла. Ось чистить ще ніжки. Ось потрібно їм, звісно, їм потрібно оце розчистити ще ніжки. Ось дивіться. Ось бачите тут? Ну, ось, оце ось, оце ось їх повирізати і трошки загущення оце прибрати. Тут і очки в мене, і все, що хочеш. Яку слабу вирізати її вон повністю гілку. Угу. А так вон трошки їм прочистить, там і ті повбирати якраз, і що вони замерзали, якраз воно вбереться, і трошки хвороби не так будуть їх чіплятися. І деякі пагани теж он сліпі, там вон під той сліпаки аж знизу йдуть, вони не дойдуть до верха, тому що їм потрібно сонце, а туди вони не провітряться так, от так. І обри... о, по- пообрізаєте. Ну, це для кожного, я думаю, що це ви це зробите. Я ще не робила цього, я ще тільки допідв'язую. Хоча в мене вже і троянди є, он, он на бутонах вже ось-ось будуть цвісти і розкриватися. Ну, мені просто немає часу.
У мене ще город же ж є, у мене ще клубника. <coughs> Полуниці дуже багато. Ці ось позалишала просто для того, щоб трошки вони вітер здержували. Оці вітри, ці шальні, вони у нас завжди такі. Особливо оце тут, ця сторона, дуже їх. Щас ось глянемо. Ну ось, дивіться, ось, бачите? Оце воно, оце воно замерзло було тоді ще ось. Ось оце ось, бачите, його вирізати, он вирізати, все повирізати. Знизу що, що, бачите, не потрібне, виріжте. І листя, оті он виріжте. Не, не бійтеся, вони не потрібні тут. Ну, де там є точка росту, то хай залишається. А де немає, теж їх повирізайте з-під низу. Може, я погано показую, але я вам внятно все розказую. От. І ось, очистите кущик і все. Ну, самому, звісно, ти це не зробиш. Ось вона. Бачите, йде вона, вон, о, така, всередину йде. Навіщо вона нужна? Вона тільки буде тягнути із нього соки. І все. І верхушки, отож, де, де бачите, є вона засохша верхушка, наприклад, засохла, у мене нема такого, я вже все це, а ну ось, гляну, може, підв'язала цю, а ну, ну, ну ось дивіться, ось, ось за цієї макушки нічого не буде, ну, може і буде колись, ну це дуже, дуже проміжок часу прийде, вон нижче, дивіться, візьміть і приріжте його. Ось зовсім без нічого, ну він звідти он пішов. Є троянди, які дають саме собі. Ось оця росте, ця троянда, вона оце не вспіє. Це ем, жена поета, вона то дає сама собі ті, викидає. А є ні, є, які не викидають. Їм треба підмогти. І ви завжди можете це зробити. Тут, а ну, тут, тут я, тут я вже давно це проробила. Де є бутони, де, де немає. А ось красунечка Флорентіна вже заходить на цвітіння. Теж мало буде, пізніше вона буде. І от, а ну, ці я пообрізала, вони, звісно, підуть. Тут, тут, от, а ну, дивіться. Ви бачите, он цілий пучок його там. Вітер же ще, напевно, і не чутно. Так, ось, вон, точку росту.
Тут я вам вон показала. Бачите, як зрізати його, і там буде точка росту. Зараз тут цю ось зрізати теж. Ну, це прийшла туди, де розкашує літо у нас тут. Ще не дополото в мене грама гори цієї. Ось вони. Ось воно все, все розкашує. Вон, дивіться, які трави у мене, дивіться, як він колише вітер. Гляньте, які. А то ви кажете завжди, та не цікаво вас дивитися, у вас одне, й- ну як одне й те ж, ну ці ось трави вже сильніше розквітли, наприклад. Чого воно одне й те ж? Дивіться, дивіться. Дивіться, де купається літо. Ось. Ось вона, в оцих травах, в оцих волошках, які ми пам'ятаємо з нашого дитинства. Отак колихає його все, дивіться, як. І ламає отак усе мені. Вон ті поприв'язував, ті ще треба йти прив'язувати. Знову все всім колихає і все. От вітер не звідти, якби західний вітер, а він східний вітер дує. І звідти дуже ламає. Так що я показала. А, показала, як я їх прив'язую, ще покажу. Красуня ялинка, вон яка в брата стоїть. Приростом яким гарний. І така вона чудова, чудова. Як її так показати, щоб було красивше видно. Вона ще невеличка, ну, сантиметрів сімдесят, ну, може вісімдесят, я не знаю. Ось, ось навіть якщо кілок он не ставить, не забивати, теж можна обтягнути гарненько, і вони будуть стояти. Бо кілків на всіх я не могла напастися. А якщо ось з кілком, ось дивіться, як я теж, вон, бачите, як я обкрутила вон його, он, кілок поставила посередині, обкрутила з той і з той сторони і при, при, їх притягнула. Оце вони тоді не будуть ламатися вітром. Он теж у мене ось так притягнута вона висока ця. Та он так зв'язана у мене. Та он теж зв'язана. Там є, мабуть, кілок, є, там стоїть великий кілок. Троянди вже ж високі, ось вони, які повимахували височенні вже. Навіть та, що, що пос... остання, вон я її обрізала, ось вона, дивіться, Маргарет, принцеса Маргарет, дивіться. І то вона яка вже виросла. О.
Ну, а П'єр слабо йде. П'єр йде слабо, тому що я оті, треба мені гілки взятися і вирізати. Ну, потрібно це зробити, ну, я й так дуже вморилася, і в мене дуже спина болить просто. А то я ще і тягну. Ті постягувала, бо теж ламає, ну все ламає, ну що там. Вітер, вітер шальний і ламає все на своїй дорозі. Зараз ось покажу мої проф'южени вам. Їх уже поливати, мабуть, теж треба. Я їх кожен день поливаю. О, дивіться, о, які вони у мене тут уже скоро і розсаджувати можна. Ну, нічого ще, хай, хай ще трошки. Може, дожді підуть, так я тоді візьму та й порозсаджую. Ну, що тут оце? Ось, дивіться, який, який тут цвіте. Красунчик. У мене все для всього предусмотрено. Ось у мене ростуть жоржини, вон теж вони ростуть у відрах. Ви бачите? Відра вони без того, без дна, і вони ось так ростуть у мене. Бо так би вони вже поламалися і повалялися. Ну, а так от стоять ще. Ось вони. Ці ось позв'язані. Ну, все, все, коротше, я вчора все так, не все, ну, що, що могла, те й постягувала. Бо все це дуже, дуже-дуже велика б робота була. І так, в оприскувач я додаю мідьсодержащий препарат, препарат від нас-, насікомих, від кліща, від всіх сосущих, гризущих, монофосфат калію обов'язковий і чистий лист. В ньому мікроелементи всі, які потрібні нашій троянді. Там чистий лист, воно нарисована там троянда на пачечки. Така пачка велика, величенька, ну його хватає, майже на сезон його хватає. Ага, ось ще покажу. Ага, піони ще воно. Зараз покажу. Раз уже ж тут. Ось вони. Гвоздички ось такі. Вон якого кольору вони чудового тут. Ця сторона ось така, а та така. Бачите? Колом вони йдуть. Коло таке велике. Ну, метр десь оце коло. Це так вони ось ростуть.
Пахнуть, пахнуть. Підійшла ближче навіть того, що вітер, все рівно вони дуже-дуже пахнуть. Це так. Зараз покажу. Зараз цей люпин покажу. Уже востаннє, там уже нічого так. Ну, він ще, ще держиться бодрячком. Цей теж он цвіте і цвіте килимочок, ясколки. Вон яка причудова. І ось півонія зацвіла дуже-дуже, це старинна дуже півонія, вона дуже-дуже ароматна. Це ці півонії, навірно, ну, це ще свекруха жива ж була, це скільки років вже, я тут сорок п'ять живу. І свекруха ще ж сажала це років п'ятдесят, навірно, назад. Вона раніше. Ну, я вже, я вже пересаджувала це все, це вже м-, моїми руками все пересаджено. Так що, ну що, ну я фактично вам розказала і показала, що я хотіла. Що н-, не чекайте ви від них, бо цвітіння не буде, якщо ви не обріжете, вон буде заходить на цвітіння. Забула, боже мій. Еден Роуз, П'єр де Ронсар. І ось вона буде заходити на цвітіння Golden Showers. О, теж вон вже, дивіться, вже бутони які. Вона буде цвісти. Ну, бутони усіх розкрасились, звісно. До цьому потрібно додавати калію і магнію, щоб вони у вас дуже-дуже красиво цвіли. І, і цей монофосфат калія, то це саме краще средство. Можете і сульфату магнію ложечку теж кинуть. Це теж не завадить їм. Я то кидала під кущі, ну, як бризкаєш, то теж можна його кинути. А ось май, дивіться, вже розквітла тут оця доріжка моя. Гляньте, гляньте, яка вона.
Це все сільське, все таке до болю знайоме. Ну, хто з міста, той, тому, я думаю, цікаво теж. А хто з села, то той знає. Їх не було в мене раніше. Повністю вони, вони пропали і їх не було. Стільки років не було. А один рік один появ-, з'явився. І от з того одного оце все і появилось. Я його залишила, сімінка розлетілися там десь, і все. І оце з нього залишилося. Оце скільки, скільки в цьому році їх. І я їх просто вони під, так, під, виросли так красиво. Це не, не, я не сіяла, ні, вони саме так виросли над доріжкою. І я ріш-, вирішила залишити. Ну що, мої любі, дорогі, золоті, спасибі, хто буває зі мною, хто заходить на мій канал. Ось базальники, вон ті, що видало воно, вон той, ось базальники вже теж будуть цвісти. Ось вони. Так що не бійтеся, що якщо ви обріжете, то там щось виріжете, то воно не буде. Ось, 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 бачите, ось, бачите? Дивіться, оце ось, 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 де він, ось. Вон, дивіться, точки роста там немає. Ось нижче, отак, приріжте, ось. А, ну, о, о, і все. І звідти піде точка росту. А так він все рівно не буде. Його лучше тоді взяти і обрізати отак, пообрізати. Якщо бачите, що воно. Ну, тут воно все є. Ну, тут воно теж воно все. Я раніше це все робила. Це я зараз вам ще показую, ну це я робила все раніше. Ну ось. Ось оцю верхівку можна зрізати. Просто вона теж не потрібна, щоб лишнє нічого не тягнуло з троянди соку. Це я вас прошу. Щоб де що лишнє, щоб воно не тягнуло. Ось вони всі пішли звідси рости, і всі ростуть гарні. От хай вони й ростуть. На той рік тут буде великий кущ. Мені потрібен він тут. Це ж в цьому році я обрізала, а на той рік я оте старе виріжу, оці старі, ось, ось, ось старі гілки оці, я їх виріжу просто. І залишу тільки молоді. Бо вони вже все, вони вже своє відпрацювали. Ось теж, он, бачите? Ось. О. Теж сліпий пагін. Ну, так, тут як починають, тут можна так даже обрізати, бо вон, дивіться, чорне воно так. Ось отак обрізайте. От. О. Ну так.
Спасибі всім, хто буває на моєму каналі, хто заходить, хто ставить лайки, хто коментує, кому цікаво. Кожен день сад змінюється, кожен день щось приходить нове, нове. Так що сад не стоїть на місці. Це жива істота, сад. І його потрібно любити. Ви ж є, ну, приїжджаєте на один, на два дня, а я з садом все время, весь час. Так що я знаю, що йому треба і як, і як його, йому догодити просто. На цьому до побачення, до нових зустрічей. І все буде добре у нас.